Серед тих численних викликів, які сьогодні існують для України на міжнародній арені, останнім часом додався ще один старий новий. Це наші проблемні відносини з нашим союзником, з Польщею. Сьогодні оглядачі багато говорять про те, що наші держави переживають чергову кризу у відносинах. Які ознаки цієї кризи спостерігаєте особисто ви?
У нас нема кризи з поляками, <clears throat> але у нас є черговий емоційний сплеск. Таких сплесків буде ще багато. Цей сплеск, він там ні зі стелі, ні звідки впав. Це питання постійно для польської політики. На жаль, це одне з питань, які об'єднують польську дуже поляризовану політику. В польському суспільстві є комплекс жертви, і він існує по відношенню і до подій нашої спільної історії, і по відношенню до Німеччини. На жаль, останнім часом відбулося те, чого не відбувалося за всю історію. Це фактично опозиція і влада говорять майже однаково про нашу історію. Туск дуже досвідчений і класний політик, він готується до президентських виборів, але він також готується до позиціонування і, звісно, є питання історії, які будуть використовуватися польським політиком і надалі. І не потрібно робити тут якихось там сподівань на те, що це піде. Це не піде. Але друге, є більш глибша історія, і поляки, і польська еліти, вони розуміють, що вести нас за руку – це важливий геополітичний козир для Польщі. Вести нас за руку до Європи, вести нас за руку до НАТО і взагалі не йти далі, тримаючись за руки, розумієте різницю, а взяти нас за руку. Я хочу сказати, що я не звинувачую в тому там всіх поляків, я знаю багатьох, які прекрасно розуміють, що триматися за руки краще. Я з поляками багато працюю, але домінуюче, хоча і не публічне ставлення, а вести Україну за руку. І частина історичної нашої історії, історії не в тому сенсі, яка у нас була спільна, а історії того, як ми намагалися з цього вийти. Пам'ятаєте, пробачаємо і просимо пробачення, всі ці гасла, які генерувалися і які насправді не спрацювали.
До речі, чому, на вашу думку?
Оскільки ми завжди чомусь в історичних питаннях займаємо позицію меншовартості. Я завжди намагався це перебити і це поміняти. Я вважаю, що ми маємо говорити з позиції спокійної сили. І не говорити там про розміни, ми там пару дозволів вам, я умовно кажу, на ексгумацію, а ви зробите саме там. І от ця логіка, давайте там щось поміняємо на щось, як іноді кажуть в Штатах, пам'ятаєте, quid pro quo, щось за щось, з чого і почався один з відомих скандалів, вона для наших відносин не працює. Ми маємо говорити з поляками з позиції спокійної сили і з позиції рівності. Не хапатися за серце, не демонструвати шалені сплески емоцій, а просто сказати, давайте зберемося. Якщо не хочете збиратися, тоді будемо говорити далі. Але ми розуміємо нашу історію так. Весь світ зараз говорить «Слава Україні, героям слава». Ну, тобто, подивіться, люди, які насправді з доволі лівацькими <laughs> насправді переконаннями, вони приїжджають тут до Києва і кажуть «Слава Україні!». А польська еліта і польське суспільство тривалий час казали, що це там щось жахливе, що це йде там з упівських часів. Звісно, йде з упівських часів, але це частина нашої нової ідентичності, і не потрібно мішати грішне з праведним. І я вважаю, що нам потрібно спробувати самим пояснити полякам, що для нас грішне, що праведне. І те, що це розуміння змінилося за останнє покоління з часів незалежності, це також правда. Але існує, безумовно, ця загроза, що б там не казав польський президент Дуда, і слава Богу, що він це сказав, що хтось буде використовувати це під час нашого шляху до Європейського Союзу і не тільки. Така загроза однозначно існує. Ми маємо розуміти польську політику. Ми, на жаль, її не розуміємо, ми її не сприймаємо. Ну, зрозуміло, оскільки ми займаємося своїми справами під час війни. Але коли ми починаємо переговори про вступ до ЄС, нам, на жаль, прийдеться зрозуміти політику кожної єсівської країни. Представити її так, як вона є. І не тільки говорити, але також і слухати. Але так само і поляки мають навчитися не тільки говорити, але й слухати. От слухати один одного, от, як на мене, це наступне гасло. Замість пробачаємо і просимо пробачення. Вважайте, що пропоную, може, за ідею тому, хто, <laughs> можливо, візьме, не дякувати. Звісно, жартую.
Коли колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, нещодавно перебуваючи у Польщі, у відповідь на питання польських журналістів про волинську трагедію, яку, до речі, поляки досі називають Волинською різнею, згадав про операцію «Вісла», це викликало достатньо таки резонансний скандал. На вашу думку, така риторика, чи є вона проявом тієї раціональної сили, яка необхідна, коли ми говоримо про історичні суперечності з Польщею?
Це є прикладом, що ми не розуміємо так, як ці питання сприймаються в польському суспільстві. Ми можемо використовувати спокійну силу, але те, що Дмитро згадав операцію «Вісла», викликала ураган, такий торнадо емоцій. І я розумію, чому, оскільки операція «Вісла» – це була операція сталінського режиму, який контролював в ті часи також і Польщу опосередковано. Це була операція фактично фільтрації і сепарації і переміщення людей. Це була операція, яка знищила, власне, тисячолітню, якщо не більше, історію нашої присутності на цих землях. От зараз багато хто їздить на Польщу там через Хелм, але ж Холм – це була одна з українських столиць, де Данило Галицький на цьому пагорбі зробив один з перших своїх власне замків, одну з перших фортецій. І ми теж маємо говорити. Ми, звичайно, не претендуємо, ми навіть поміняли свій гімн. Ми ж тепер не співаємо від Дону до Сяну в офіційній версії гімну, щонайменше. І ми прекрасно розуміємо, що ми маємо поєднати наше зусилля і зусилля наших націй в майбутньому в Європейському Союзі. Але так само ми маємо розуміти польське сприйняття історії. В Польщі є свої історичні школи. Ми, на жаль, з нашими успіхами в питаннях історії і зараз і Український католицький університет, і Прикарпатський університет дуже багато робить. Я от тільки що був на конференції українсько-польській, які вони організовували. Ми все одно не дотягуємо, оскільки вони зробили дуже класну методологію. Але ми набагато краще. Ми можемо вести з ними розмову на рівних. Ми можемо вести розмову про автентичність документів, про те, що відбувалося. Ми маємо чесно говорити, що так, ми прекрасно розуміємо нашу історію, а ми прекрасно розуміємо ваші дії, оскільки ви намагалися змінити етнічну присутність, і Галичина, само собою, а на Волині це була абсолютно спланована операція. Вона була стратегічною операцією тогочасного польського уряду, і ми прекрасно також про це знаємо. І цю дискусію потрібно вести комплексно. З одного боку з повагою, а з іншого боку з позицією спокійної сили. Але пакувати питання умовно, там, те, що відбувалося на Волині, там, З Віслою, так, це, звісно, викликає у поляків свій емоційний сплеск і своє емоційне несприйняття. І я з багатьма говорив, з реально симпатиками України. От мені кажуть: "Павло, а ну чому саме Вісла?" Я кажу: "Ну звідки я знаю, чому саме Вісла?" Але якщо ви причепилися до Вісли і спробуєте зробити з цього знову якусь політичну історію, кому ви краще робите в цій історії? Ну, але ми ж прекрасно розуміємо, що зараз до Німеччини змінюється позиція. Тобто оця історія про комплекс жертви в польському суспільстві є. От у нас ця війна з 14-го року, але особливо з 22-го, я вважаю, знищила дуже важливу річ, яка частково існувала десь в ДНК української нації. Комплекс жертви, що ми були окуповані 300 років Росією. От зараз його немає. От, ну, може, і там хтось з соціологів, може, з соціологів там побачать, вони там на те і фокуси, і соціальні <clears throat> антропологи, але я цього не бачу.
Відчувається помітно менше.
І це дуже класна історія. А от Польща через свої успіхи, через членство в НАТО і ЄС, вона якимось забавним чином повертається до цього комплексу, оскільки їм чогось не вистачає. Ну от вони думали, що вони стануть крутими, всі їх будуть слухати, але це не завжди відбувається. І полякам дуже хочеться в світі і в Європі грати більшу роль. Ми двома руками за, але з Україною, а не за рахунок України.
Чому наші відносини з Польщею постійно нагадують американські гірки? То у нас все відносно нормально, то потім з'являється знову якийсь черговий чинник, який дає нам підстави говорити про кризу. Якими факторами це зумовлено?
Бажання використовувати чутливість, сенситивність цих питань, зміна сприйняття нами нашої історії. І у нас зараз інтерес до історії шалений. Ну, коли раніше там люди слухали подкасти історичні, ну ніхто, ну, звичайно, там було там декілька людей. Але зараз це питання, воно обговорюється, є запит на розуміння своєї історії, достатньо чесне розуміння, не пропагандистське, а саме чесне розуміння своєї історії. А в Польщі іноді історія також подається пропагандистськи, як і у нас. Тому запит на чесну історію – це те, до чого маємо прагнути. І я завжди кажу полякам: слухайте, якщо ви не готові говорити удвох, будемо говорити разом з європейцями, у них є свій досвід. Не обов'язково позитивний, але розуміння, як Європа прийшла туди, де вона зараз є. І з одного боку, це непроста історія там якоїсь комфортної теплої ванни і самодостатності, а з іншого боку, ну дійсно Європа, яка завжди була в стані або війни, або до війни, або після війни. Зараз знаходиться в періоді миру, ну, я маю на увазі Європейський Союз тільки, на жаль, а не нас в сьогоднішній реальності. І тут є багато про що поговорити. Тому українсько-польські відносини не будуть простими, щасливими і лінійними. Вони не будуть такими сьогодні, вони не будуть такими завтра. Але над ними потрібно працювати. І поляки також іноді там висловлюють емоційно якісь свої моменти. Вони там мені постійно кажуть: Павло, а чому ваші всі біженці в Варшаві розмовляють російською? Ну, там значна частина тих, хто приїхав там зі Сходу, з Півдня. І для них теж не зрозуміло, а чому під час війни люди не намагають. Тобто це непроста історія, але вони мають бачити нас такими, як ми є, і розуміння, що ми там цінуємо кожного, хто має українську душу, а не тільки якісь такі речі, які для них важливі. Тому це непроста дискусія, але ті соціологічні дані, які я бачу, мене поки що турбують. Тобто, як ви сказали, дійсно, от якщо міжнародна ситуація, вона завжди для нас буде мега-викликом, і цих викликів буде більше, то українсько-польські відносини – це запорука нашої безпеки. Що б не відбувалося з системами західної безпеки, ми маємо триматися один одного. І для цього маємо зберігати поважний, але дуже чесний рівень відносин. Чи ми зможемо цього досягти найближчим часом? Велике питання.
З вашого дипломатичного досвіду і з вашого особистого погляду на постаті Туска та Сікорського, на вашу думку, наскільки ці політики здатні відкидати власні амбіції, коли йдеться про державний інтерес?
А чому ви кажете тільки про Дональда і про Радика? Ну, є ж ПІС, є дуже багато особистостей. Зараз у Туска фактично коаліція з 11 партій. Там дві спілки, два партії, два блоки фактично, і його платформа обивательська, да, громадянська платформа. Туск політик від Бога, він дуже класний політик. І він прекрасно розуміє настрої в суспільстві і їх дуже добре використовує. Я вважаю, ну, якщо він там почує, сподіваюся, що він не слухає НВ кожного дня.
Може бути.
Я вважаю, що він зараз думає, хто має бути кандидатом на президентські вибори від платформи. Я не виключаю, що він сам піде, якщо знайде грамотну конфігурацію з новим прем'єром. Я не виключаю, що це буде Радек Сікорський, який дуже мріє про це. Він не хоче бути знову міністром закордонних справ, хай теж не ображається. Він вже був. Ну для чого йому? Він був там спікером. В Європейську комісію на якісь круті посади він не потрапив. Йому тільки в президенти, а інакше, ну, в прем'єри ще можна, але там є свої питання. Є, звичайно, люди, які мають шанс, але їх хтось не любить, там той же самий Туск. Тобто там своя дуже непроста політика, але це не тільки про президентство. Це про розуміння, що без того, щоб говорити про питання історичні, без того, щоб говорити про власні інтереси, ти не можеш підтримувати рівень схвалення в польському суспільстві. От те, що ми називаємо польським гонором, я розумію, що це таке доволі абстрактне питання, яке кожен бачить, це ж є насправді. Тобто це така ознака польського суспільства. Це не тільки ознака польської шляхти, це саме ознака польського суспільства. І вони будуть грати на цьому гонорі. Ну, у Туска своя лінія, у Радика, звичайно, своя. І те, що каже міністр оборони польський, те, що це може там якимось чином відбитися на процесі вступу до ЄС, ну він це акуратно сказав насправді.
Але достатньо зрозуміло.
Якщо правильно перекладати, але тим не менше сказав. І що викликало у нас, ну, м'яко кажучи, такі, я не кажу, буду казати про обурення, оскільки він не головний польський політик, але тим не менше однозначне несприйняття, щонайменше, причому дуже різке. Це не один він так думає. Таких багато в польському суспільстві. Ми з поляками в багатьох питаннях реально конкуренти. І це не тільки сільське господарство, ну подивіться. Поляки захопили, в гарному сенсі, я їм заздрю, 22% ринку перевезень автомобільних в Європейському Союзі. Уявляєте, які гроші і які робочі місця? А зараз це що, таємниця? От, що вони використовують українців, які там водії переїжджають, а потім повертаються через певний час. А вони їх використовують на внутрішніх. Про це в Польщі хто тільки не говорить, тільки не ледачі. Це не є експлуатація, ну, не експлуатація, <laughs> звичайно, людини, але тим не менше бізнесова експлуатація і використання українців, як вони завжди використовують українців на тих позиціях, де вони платять менше. І те, що багато українців зараз їдуть в Бенілюкс, в Німеччину, а в Польщі починають скиглити, що драйв для польської економіки таким чином зменшується, це теж частина цього рівняння. І про це теж маємо відверто з ними говорити. Взагалі, я за відверту дружню розмову.
Але за підтримання рівня чесності, який насправді личить нашим українсько-польським відносинам.
З суто практичної точки зору, на вашу думку, як Україні слід діяти в питанні скасування мораторію на ексгумацію тіл жертв Волинської трагедії?
Зняти мораторій. А знаєте чому? По-перше, нам це нічого не дає, а по-друге, Польщі, не Польщі, а комусь в Польщі було б навпаки вигідно, щоб ми зберігали цей мораторій, показувати пальцем на нас і казати, от бачите, оці українці, начебто ми їм так допомагаємо, а вони нам не дають там, власне, віддати останню шану нашим героям. Я вважаю, що ми маємо перейти від логіки розмінів і сказати, абсолютно, ми нічого не маємо проти того, що буде ексгумація. Давайте робити тільки це разом. Давайте спільно це робити, давайте спільно вивчати ці документи, але одночасно робити це також на польській території. І взагалі зробимо це спільною історичною справою наших націй. І я вважаю, що от саме з такою позицією спокійної сили сказати, та ви хочете, да нема проблем. Але ми ж не хочемо там торгуватися за кожен дозвіл, а ви там в монастирі хрест полаштуєте. Оскільки вони там полаштували, але написали зовсім не те, що воно власне є. І це, ну, і згадки, хто це.
Там же прізвищ досі немає, якщо не помиляюсь. Вже ж скільки років.
Ну, тобто, ці ж люди, ми же, слухайте, ну от Личаків у Львові, там є польські орлята, є, ми шануємо їх, незважаючи на непросту історію, шануємо. Ну, ці люди також заслуговують на шану. Я колись, коли ПІС прийшов до влади, ми там створили спільну комісію, і там були дуже непрості дискусії. Я колись зустрічався з Качинським, він теж каже, от розумієте, пане міністре, ну от з Бандерою Європи ніяк, от я симпатизую українцям, ви там класні і так далі. І я йому кажу, розумієте, пане Качинський, я з великою повагою до вашого сприйняття і розуміння історії можу сказати, що так як ми сприймаємо історичні питання, ми намагаємось міритись і казати, хто більше винний, а хто більше винний – це шлях в нікуди. А як на мене, потрібно припинити дискусії, хто, де, чому там більше винний, і сказати, що для нас це тепер спільна справа. І я готовий поїхати і разом з вами шанувати тих, хто був власне вбитий чи втратив свої домівки, будь-хто. І це були українці, це були поляки, це були, до речі, чехи, це були інші. Тобто це насправді європейська історія. І він тоді зі мною погодився. І, власне, ми їздили на багато місць і з поляками це робили. І це була непроста для когось з них історія, оскільки хтось з ПІСу приїжджав і казав: от пане міністре, а от як же ми там будемо робити? Я кажу, да ніяк, просто поїдемо і віддамо шану. І якщо це ми зробимо разом, то це буде краще. Тому ці сплески будуть, вони частково генеруються настроями в польському суспільстві, і ці настрої нікуди не підуть. Ці настрої також будуть підтримуватись польськими політиками, оскільки політика є політика, вона є цинічна. Давайте просто спокійно, по можливості, без емоцій. Без емоцій ми не можемо, ми ж українці.
Враховуючи наші національні гонори з поляками, тим паче.
Та, ми без емоцій не можемо, але без емоційних, без звинувачень, я би так сказав. З емоціями без звинувачень, так буде краще. Говорити, дуже чесно говорити, в тому числі про питання історії і те, що відбувалося. Я їм завжди кажу, що нашу історію потрібно подивитися мінімум з 9 століття. Вони кажуть, та ні, це зарано. Я кажу, ну добре, будемо починати з початку 10-го, але з 10-го так точно. І в цій історії були складні речі, були намагання змінювати етнічний склад, була пацифікація, була Волинь, була... Ніхто ж це не заперечує. Навпаки, ми маємо подивитися на це через призму 21 століття. Але в польському суспільстві досі є такі настрої, що вони вважають Волинь і Галичину не зовсім Україною, не зовсім Польщею. Ну, от щось таке, що Польщі належить, але якимось чином опинилося в складі України. Ну, добре, от так от історично склалося. І про це є якісь ностальгічні емоції. Емоції, які я, звичайно, як українець не поділяю, але як політик маю розуміти. І з такими емоціями ми теж маємо стикатися. Це дуже але я дуже добре пам'ятаю такий випадок, останнє, що розкажу, в Польщі, коли віддавали шану, і один з крисовиків підійшов і дуже емоційно реагував, і потім з ним поговорили. І він насправді виявився людиною, у якої батьки там були, і він був готовий говорити. Він абсолютно не намагався якось уникнути цієї розмови. Це була розмова десь хвилин на 20, там більше часу не було. Але є, звичайно, люди, яких там Росія підкручує, є дуже багато інших, але є справжні люди. Зі справжніми потрібно говорити, а з несправжніх потрібно відрізати від нормального українсько-польського спілкування.
Виглядає так, що якщо Польща буде абсолютно серйозно блокувати євроінтеграцію України, то це може бути червоною межею. Ну, як на мене, принаймні, оскільки це вже дуже складно пояснити якимись внутрішніми факторами. Це вже прямо такий стратегічний тиск на країну, яка має бути вашим партнером з абсолютно раціональних причин, і, можливо, наша країна цього тиску не зможе прийняти. На вашу думку, наскільки взагалі ймовірно, що Польща буде штучно блокувати українську євроінтеграцію і які це може мати наслідки?
Це залежить від того, хто буде при владі, як зміняться настрої в польському суспільстві, як ми вдало будемо співпрацювати. Ну, подивіться, як на наш ВПК і скільки купує Польща зброї, і як працює її ВПК. Я, звичайно, нікого не хочу зараз з ноги, але я вважаю, що майбутнє в тому, щоб ми співпрацювали. Вони не можуть запустити реально свій ВПК, як це потрібно. Ну і врешті-решт ми маємо знайти от дуже чесний баланс в інтересах від аграріїв і перевізників і до всього іншого. І сказати, слухайте, або українці в Польщі будуть відчувати майже як вдома, ну не можна відчувати вдома, все ж таки вдома ми тут.
Але майже можна.
Та, майже можна. І поляки навпаки. Слухайте, у нас різне ДНК. Вони будуть готувати на Різдво коропа, а я, як вчила мене моя бабуся і мама, буду готувати 12 страв. Чому 12 страв? Ну, от саме такі 12 страв, оскільки так завжди було у нас. І це буде і надалі. Але тим не менше, ми залежимо один від одного в нашій безпеці. Я полякам завжди говорю дуже просту річ. Подивіться на опитування в Росії. Кого більше за все ненавидять в Росії після нас? І це насправді поляки, не литовці, де там 45-48. 75% росіян ненавидять поляків. У них це сидить з історичних часів. І тому, якщо Путін щось зробить, і в Польщі еліта це розуміє, це ж не Естонія, це щось таке там спробувати протестувати п'яту статтю може, звичайно, і плани на це є, і ми це прекрасно розуміємо. Але навколо Польщі є ситуація небезпеки. Є ситуація небезпеки і в майбутній європейській моделі.
Тобто з Україною набагато краще. І коли вони раніше, як гасло, говорили «ваше безпеченство, наше безпеченство, ваша безпека, наша безпека», потрібно припинити бачити це як гасло і бачити це як керівний принцип, що ми маємо робити на перспективу. І вступ до ЄС має бути частиною цієї логіки. Ваша безпека, наша безпека. Я з поляком, у <laughs> мене була класна дискусія нещодавно, сказав: люди, ну якщо ви там ваша безпека, наша безпека, зрозумійте, що ваше майбутнє – наше майбутнє. І врешті-решт це не тільки там мої емоції як українця. Це ваш ключовий національний інтерес. Ми не знаємо, що буде за 10 років, де будуть Штати, де буде Європа. Але українська нація має бути, і польська нація має бути. І ми маємо бути дружніми націями, і це ваше майбутнє, наше майбутнє. Вони погодились, на жаль, далеко не все польське суспільство готове це сприйняти, але над цим маємо працювати. Іншого виходу у нас немає. Я впевнений, що, до речі, і у поляків немає.
Будемо сподіватися, що польський гонор не завадить цій ідеї просочитися в саме, скажімо так, в саму суть польської політики щодо України, оскільки це беззаперечний факт, що стратегічне партнерство вигідно як Україні, так і Польщі, незалежно від того, який там формат влади. Павло Анатолійович, дуже дякую за ваш час, за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
100% дякую. І остання, буквально крайня фраза, що скажу. Колись Богдан Хмельницький дуже хотів, щоб українці були такими і з такими ж правами, як поляки, литовці. Це не пройшло. Це була фундаментальна помилка Польщі. От якщо ще одна буде така помилка зараз на вступі до ЄС, це буде помилка, яка змінить долю Європи. І це полякам потрібно говорити. Дякую за розмову.
Дякую.